Слава Україні! Я хочу звернутися до кожного з вас. Знаєте що? Кожен з вас, хто сьогодні прийшов, він переступив бар'єр. Бар'єр страху, що ми не можемо, що нас лякають, що нам це небезпечно і ми не будемо боятись. Ми не будемо чекати. І зараз ми прийшли, ще раз хочу нагадати кожному з вас. У нас мирна акція, ми прийшли, щоб нас почули. Якщо нас не чують з Майдану, ми будемо робити все, щоб нас зараз тут почули. Тому що українці, більшість українців, майже всі, крім купки людей, кажуть, Україна рухається не в тому напрямку. Корупція, несправедливість, небачення законів і недотримання законів, які повинні бути, виконуватись. Сьогодні нас всіх привела сюди, на Межигір'я. Ми впевнені в тому, що ми прийшли не за гроші. Ми прийшли, ніхто нас не просив. Ми прийшли, тому що ми хочемо жити в сучасній країні, де кожен з нас має перспективи на майбутнє, де кожен має роботу, нормальну заробітну платню, нормальні стандарти життя. Ми розуміємо, що сьогодні ми нічого не зможемо добитись без того, без зміни влади. І ще раз хочу подякувати кожному з вас, тому що ви боретесь за своє майбутнє. І ми переможемо. Чому? Тому що ми боремось за правду, і перемога буде за нами. Тому що без боротьби перемоги не буде. Слава Україні!